Притча про десять мін. Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб прийняти царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: Торгуйте, доки прийду. Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: Не хочемо, щоби цей панував над нами. І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: Пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав йому: Гаразд, добрий рабе, так як в малому ти був вірний, володій десятьма містами. Прийшов другий, кажучи: Пане, міна твоя принесла п'ять мін. Сказав і цьому: І ти будь над п'ятьма містами. І ще один прийшов, кажучи: Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина. Береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв. Каже йому: Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком? А тим, які стояли поряд, сказав: Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін. І відповіли йому: Пане, він же десять мін вже має. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. Луки, дев'ятнадцятий розділ, з одинадцятого по двадцять восьмий вірш.